Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Хоча, який він добрий. Бачите, ще нема шостої години. А там якісь пожари. Боже, як страшно. Гудить сирена. Погана була ніч у Харкові. Сьогодні 10 лютого 2024 року, субота. Отака от субота. Зараз стою на зупинці, щось немає автобуса, може, по вихідним він і не їздить. <clears throat> Боюсь, не встигну. Я побіжу на трамвайчик. Ладно. Будемо сподіватися. Бачите, як палає, як воно гудить. А куди мені на трамвайчик? Все, побіг. Побіг на трамвайчик. Все. Все, да, навіть не знаю, що вам і сказати. Миру, добра, злагоди. Сподіваємось, що все буде гарно. Тривога закінчилась. Погана, погана ніч. Розбудила мене. Звуки, взрывы, вибухи українською мовою. Ладно. Будемо сподіватися на найкраще. Сьогодні вже наступне відео, якщо встигну на потяг, буде з Полтавщини. Все. Пока, мої любі. І будемо жити, незважаючи ні на що. І всім щиро дякую. До побачення.